Ой, а що, пленочку можна
Та куди? Куди? Ти що, ще замажеться? Хай буде. Ліжечко Елегії, воно в нас замотане в плівку, тому що воно продано. Бачите, яка білесенька гарна тканина. Не хочеться, щоб її замастили, а доставка потрібна через тиждень. Тому поки ліжко стоїть, воно дуже класне по своїм характеристикам, дуже м'якеньке, узголів'я має, причому таке рівне і стильненьке. Мені прям дуже подобається. І по конструкції тут взагалі не може бути претензій до ліжка. Тут іде під матрасом металева рамка з буковими ламельками, повністю дерев'яний короб всередині і на коробі зйомний чохол. До речі, тут у нас, по-моєму, дуб всередину поставлений, якщо не помиляюся. Ну, коротше, якась тверда деревина. Ножки також можна обирати. Ліжко виглядає дуже гарно і коштує дуже гарно. Метр 60 на 2 розмір коштує 25,5 тисяч гривень, але ви подивіться, ну яке воно гарне. Хіба ж не гарне? Робиться в різних розмірах. Замовити таке ліжко можна на сайті SOLOHA.ua. З матрасом буде знижка на комплект і можна взяти в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, А-банку та ПУМБ. Переходьте на сайт і замовляйте.